Оцінюємо тортики. О, цей. Якщо ленточки можна їсти, тоді заслужено він получає четверку. Ось цей, е, він такий міляшний, але якщо так подивитись, тоді якось підправити, підправити. Ну так, тоді він дуже крутенький, можна поставити його на сюди. Без коментарів. Ну, подивіться, який він поганий. Ладно, ось цей, в нього якісь лапки напечатані. Ну, гарний, гарний в цілком. В цілком він гарний. Ну, ну. Шістерку. О, вау. Перше місце. Друге місце заслуговує. Ну так, сюди. І всім па-па.